Як ви повинні вчинити в цій ситуації, коли на залізничному переїзді увімкнулася світлова та звукова сигналізація, а шлагбауми ще не почали опускатись? Що робити в цій ситуації? Тож, коли звукова ввімкнулася, а шлагбауми ще не почали опускатись. Тож, чи зможемо ми ще, так скажемо, як пролетіть, проскользнуть? Звичайно, що ні. Тож, проїхати залізничний переїзд, ну, це не означає, що якщо, наприклад, шлагбаум ще не закрився, то це щось там зламалось, вони просто так світлова чи звукова сигналізація включилась. Ні. Тож на залізничному переїзді, якщо хоч щось забороняє вам рухатись, черговий по переїзду, світлофор, шлагбаум, який в нас, ну, його положення змінилося, якраз таки не закритий, то все, ви не рухаєтесь, ви не об'їжджаєте, ви не намагаєтесь якось обдурити цю систему. Тому, звичайно, що щось забороняє, значить зупинка в нас. Так.